Не роби цього. Не відкривай цю коробку. Навіть не думай, що можеш попросити мене вийти за тебе заміж. Чш. Чш. Більше ні слова. Просто почуй мене. Я не дозволю тобі так вчинити зі мною. Що я маю на увазі? Що до зустрічі з тобою я була поганою. Ні, я, я насправді нікому не подобалась. На роботі вважають всі мене величезним стервом. А ті люди? Пам'ятаєш ті люди, про яких я тобі розповідала? Ні, насправді вони не мої друзі. Вони мене просто бояться. Ну, або вони мене боялися. До того, як я зустріла тебе. Знаєш, до зустрічі з тобою я ніколи не казала дякую або будь ласка в ресторанах. Я ніколи не посміхалася і не сміялася з чиїхось жартів, окрім своїх. Я ніколи не давала на чай більше, ніж десять відсотків. Я ображала. Моє слово завжди було жорстке. Я була холодною, злою і ні краплі співчутливою.
Але з тих пір, як я з тобою, я, я почала відчувати все. Тепло всередині. Мені хочеться, хочеться прогулятися парком. У мене є потяг робити благодійні пожертви. Допомагати! Обіймати людей. Ну, я, я допомогла. Я, я допомогла трьом літнім бабцям перейти вулицю. Я віддала вже майже десять доларів безпритульним. О, а одній з моїх так званих подруг я зробила подарунок за повну вартість. Я знала, що їй це сподобається. Хіба ти не бачиш? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не бачиш, що ти зробив мене хорошою? І знаєш, що більше всього мене лякає, так це те, що ти відкриєш цю коробку і попросиш мене стати твоєю дружиною, а я, а я просто щиро скажу так! І тоді, тоді я буду хорошою все своє життя. Чудово, чудово. Я, я відплачу спільноті, армії порятунку, фонду «Загадай бажання». Ой, звичайно ж, звичайно, я зроблю все це анонімно. Я ж така хороша! І ось одного ранку я прокинуся і з жахом усвідомлю, що я, що я прожила своє чудове життя, що я зробила свій внесок.
Будь ласка, заради Бога, я маю на увазі на світі безліч, безліч прекрасних, чудових, добрих людей. А мені це, мені це не потрібно. Я стерво! І я хочу такою залишатися. Будь ласка, прибери цю коробку. Будь ласка, не відкривай, не відкривай її. Будь ласка. Я хочу тебе серйозно попросити, будь ласка, не одружуйся зі мною.